Всім привіт! І це Human Fall Flat! Давно вже його не було. Ми в скромному замку. Ні, ми в хоромах якихось. Ух ти, дивись, пічка! Я в пічці.
А!
<laughs> Засада. Дай розб'ємо оцей вхід. По-моєму, нас заключили в якусь тюрму. О, дивися!
Зараз.
Сюди, через вікно. Давай. Ого, який level цей.
Де ти?
Обережно йдемо. От скачемо от сюди. Поудобніше взятися за Сашу. От сюди ми мали йти. Ти прикинь?
У!
Тут є пень. Пеньок. О! Ого! А я думав, треба було перелізти туди, на те, і потім туди, і туди. Ух ти! Ух ти! Все! Тепер ми...
<laughs> Саша хотіла відкрити.
А, ну добре. Тут є драбина. А, ми і так, і так могли. Але нам прийшлося би трохи полазити, да. Що тут треба зробити? А тут, напевно, треба перескочити. Дивись. І...
Щас. Пока-пока.
Доску може?
Ой.
А, то.
Отак, все. Противовес у нас є. Щось не спрацювало якось. Ай.
І доска полетіла.
Може, оце во треба?
Пеньок. Стій! Да-да-да, я це теж замітив. Саш, а ти добре лазиш?
Що?
Давай.
Непогано.
Давай. Дивись, воно надрублене, може його треба скинути? О, дивися! До підсказка.
М? О!
Підсказка отут. Це дерево можна зрубати сокирою. Сокира. Тебе у нас є сокира?
А, то не треба на нього лізти.
Да, треба сокира. Де в нас може бути цей?
Давай тут.
Да. Тут?
Ну, бо тут дерево.
А, ну да.
А, в дереві десь.
А, да, логічно. Отако. Опа!
Ой-ой-ой!
О, дивися, дивись, де я вже.
Де?
Я на даху. Чи на даху?
О!
О, сокира! Опа! Дивися, я дам тобі зрубати, хочеш?
То кинь мені топор. <laughs> Давай, я зловлю. <laughs>
<laughs> Дай, рубай, рубай, рубай. Дай, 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 дай. Дай, дай. Ой, ой, ой. <laughs> Прямо ні.
А! Стоп, стоп, воно не надо.
О.
О, окей.
О!
О. Слухай, ну так воно ж ідеально. Та не тримай мене, будь ласка. Воно ж ідеально впало.
Угу.
Давай.
У, тут якийсь обряд ніби. Де ти? О, кстати, да, це реально наша хатина. І так, дивися, тут якась печера.
Пічка!
Сюди може вугілля, яке знаходиться в цій печері.
Але треба це якось розпалити.
Ой, це ти?
Де?
Я чую якісь такі ту.
Де? Факели!
Факели?
Ну подивися, не бачиш?
О, да, реально.
Як підпалити?
Факели взяти і підпалити. Палим! О!
Палим!
Давай, треба відійти.
А мене ти чо?
<laughs> Давай. Тут так тепленько.
Закрити, закрити, закрити.
<laughs> Така штука є. А, тут виплавити можна щось.
Так.
Це буде ключ.
О!
Залізо треба.
Ми зробимо ключ, ми ключ забацаємо.
Да, нам треба залізо, ми ці ковалі.
Переплавляємо ковадло, щоб зробити ключ. Геніально.
Да, кстати, дивись, там надо ключ. Дай тебе переплавимо. Ой, ой, ой! Допоможи! Допоможи! О! А тут так тепленько, слухай. Ну. Я лечу.
Ні, все-таки, наверное, надо цей в шахту.
О, ти чула це? Це гримнуло! А, я зрозумів. О, кстати, да.
О, я знайшла вход.
Де? О, молодець, молодець, молодець. Давай тепер виштовхаємо цей. О, тут є залізо.
Те, із-за чого воно затормозило?
Да, це залізо. Кстати, його ж зараз переплавимо.
Ну да, ти що думав?
Дивись, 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 я тащу цю вагонетку. О, в вагонетці вугілля. О! Не мішайся.
Не пхайся, що ти посеред пути тут.
Не пхайся. Я прийду туди, куди я хочу.
Мені треба побільше кусочок железа. Оцей підійде.
Окей. А я поки що розплавлю цей пічку підплавлю.
Угу.
Во. Во. Нам треба поменше, бо це вообще взагалі не туди.
Оце треба.
О! О, все.
Усе.
А, по-моєму, треба ще вугілля.
Згодна.
О, давай візьмемо її. О, я придумав. Давай.
Га-га-га-га.
Чичих-чичих. Чичих-чичих. Ні, ну вугілля більше немає.
Та куди ще?
Туда.
А туди?
Да. В пекло. Стій, чому ми не можемо перелізти?
Не знаю.
І от.
О, клетка!
Так. Де?
Ну, над тобой.
Да? Де?
Да, заціни.
Ух ти, реально. Я тоже хочу. О,
Ну,
О!
Я так думаю, може, дерево нам треба.
Почекай. А може, кстати?
Це якби теж варіант.
О, дивися! Там наш той дім заелектризований.
Наш дім чи той?
Той великий дім, а то наш був сарай, ми в сараї був.
Думаєш? Може, це наш дом, а це наш бос?
Да. Ні, навряд чи. Ні, ну чого?
О!
Що? Чекай, почекай мене.
Я забралась.
О, я тут появився. О, вот тут і вугілля якраз є. О, стій, дивися. Я поняв, я зрозумів.
М?
Дивись, назад, назад, назад. Дивись, треба отуда от положити більше камня, щоб отута відкрилася ця клітка, типа. Во, бачиш?
Угу. Да.
Давай. Я тримаю. Залазь, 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 давай. Опа. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Ми бандити якісь.
І чо?
Я не знаю. Во, дивись, де ми. Во, отут має бути вугілля.
Де?
У, це якась ця часовня. І так, во, дивись. <laughs> Да, именно, Саш. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп. О, все. Командна робота. І так,
Я!
о, клас. Я не впевнений, що нам туди, але я думаю, що нам туди. Да, я так і думав, що там щось є.
Ну, понятно, що там щось є. Але що?
Поламаний годинник.
А, да.
Клас. Помогти? Во! Я в ньому. О! Я зараз заведу. О! Ну там 12 годин, напевно. Дивись.
Може, це одне за велику стрілку, а це за маленьку стрілку виглядає.
Да. <laughs> Це тебе так колбасить.
Так.
О!
Давай, тепер ти взад трохи покрути. Ні-ні, не в ту сторону. Так.
О!
Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
О! О! Добре, що там нікого не було. Досточка!
Моя доска.
Давай.
А, тепер треба знов туди йти, бо ключ там вище.
Да?
Да.
Ключ? Який ще ключ?
Ну, ключ звідти випав.
К, да?
Ну, щось таке золоте.
Окей.
А, може це, щоб воно цей. Ми хотіли, щоб там щось розплавити залізо, а треба було цей.
А, да, може. Не залізо. А?
Може ж таке бути?
Може, от золото треба вам.
Ну да, я це і хотів казати. Я це і взагалі-то і мав на увазі.
Угу.
<laughs> Давай двоє тащим його. Тащим. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Якщо я тащу, то ти на що берешся?
Щоб точно дотащити. Во, да! Да! Все, оце ми, конечно, молодці. Давай, давай двоє, двоє тащим. <laughs> Трохи промахнулась. У тик. Давай. О! О! Все, ключ я хочу собі оставити.
Та-дам!
Я хочу собі ключик. О! Ага. Нам треба до нашого дома добратися, але основний міст зламано. О, давай, давай, давай. Так, не виходить. Потрібна твоя голова.
Я хочу фонарь розіграти.
<gasps>
Що таке, що таке, що таке?
Дивися.
Катушки.
<gasps> Ура!
Давай, <laughs> залізаємо.
Я! Ой-ой. Ой-ой.
Ой.
Тримаємося.
О! Опа! Фух, живі. Ой, ой, вискакуємо. Вискакуємо! Навіщо?
Я не могла вискочити.
Ай.
Ні, нормально, нормально.
Як це пройти? Was ist das? Вау-вау-вау. Я танцюю! Ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла!
Готовсь!
Давай! Опа! Опа!
А, то есть ти хочеш назад-назад?
Да, отуди, наверх. А, бо стій. Ай!
За це не де я.
О!
О, розкачуйся. Угу.
Опа, получилось. Уі! Уиху! А! А! Ух ти, кнопочка! Кнопка! Кнопка! Яка не працює. Треба генератор. Десь крутим. А, це цей. Це генератор. Це такий ручний генератор.
А ми точно в ту сторону крутимо?
А, ні, чекай, треба батарейка. Треба батарейка. Де нам взяти батарейки? В бібліотеки батарейки є. О, підвал! Варення! Саша, безплатне варення, яке можна зжерти.
А, це не варення, це кружка. А, ладно. Дивись, давай триматися разом.
А ти де, Саш? А.
Варення питається з'їсти. І так. Да-да-да. От сюди. У, яке варення! Скільки варення! А, це просто пусті банки.
А може, якраз такі ті банки туди треба вставити, ні?
Та ні, вряд ли. Треба туди вставити щось електричне. Хоча. О, батарейка! Бачу батарейку. Саш, я знайшов батарейку, я надибав її.
Я питаюсь якесь яйце оторвати.
І це?
Ну, щось таке, якесь бумажне.
Та украшення.
Саша, це катушка Тесли.
А? Де?
Оце яйце, яке ти питаєшся оторвати, це катушка Тесли. Отак, треба крутити, крутити, давай. Заряджаємо батарейку.
Давай, Саш.
Давай, давай, Саш.
Мені одною рукою не було. То я з другої сторони буду.
Хорошо. О, вона заряджається, вона зарядилась. О, давай перезарядимо її, щоб вона бабахнула. А, ні, не бабахнула. Ладно, давай вже.
Куди її тепер?
Дві треба. Ні. Одна. Та впихайся. О.
Ой, кривувато якось рівніше.
Одна. Та ні, нормально.
Нормально.
І от друга треба. Да, треба дві, щоб зарядити.
Ух ти!
Що?
Я банку якусь знайшла. А, за кустами це.
Да. О, я зараз відкрию ту двері. О, і тут ще одна батарейка.
Де? Там?
Да.
А, да, за цими дверями.
Ай, то я вже кричу.
Ні, можеш відкрити двері.
Яку?
А ту, яку я питався відкрити, але не зміг.
Але я вже кричу.
Я буду дивитися, як заряджається. Твоя черга крутити.
А я тоді теж крутила взагалі-то.
Ну так. О, давай, давай, крути, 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 крути.
Кричу, я кричу, сам би поміг краще.
Просто. Давай, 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 крути. О, все. Пішли. <laughs> Так вихватила і так такого.
Є. Божество, поклоняємося божеству. А що буде, якщо їх скинути?
Ага. Ой, не треба, не треба. Я туди не полізу.
Чи це ти?
А, ну да, ти.
Та ти от я вставлю дай.
Ти тим берегом. <laughs> О, оце ти крутанула, звісно. Ну це тобі помогло, да, молодець.
Бачиш?
Да.
Я сама.
Тобі ще раз по батарейку по голові дати. О! Ти дивись, за вухо тянеш.
Дивись, як ми валяємося. Кнопка.
Ага-га-га.
І так, о. Прийдеться мені там стояти і нажимати на кнопку.
Угу.
Ну ні, отут є кнопка.
Та це ти мене таскаєш вже вообще-то.
Ух ти.
Пока, Лі! О!
<laughs> Я не хочу. Я не хочу. <laughs> Кнопку дай нажму. Дай кнопку нажати.
Ми обречені. Та туди.
<laughs> Ну так, дело сделал. О! Як? Ні! Не туди, я не хочу туди. Ух ти, дивись, шахта! Шахта! Дивись, дерево можна а, ні, не можна. <laughs> Поки той зомбі... Ні, поки той пірат питається цей виламати стіну, я вже забрався сюди.
Як так?
Є, дім, мій дім! Мій родний дім!
Як так?
Ух ти, кабельочки!
Де?
Посилки! Саш, ми до сих пор не розпакувалися. Дивися.
Ух ти! А, ми переїжджаємо.
Да, ми переїжджаємо. І так, синій кабельочок. Я синій. Я хранитель синього кабельочка. Стій, я прийду.
Я хранитель червоного кабельочка.
Хорошо. О, стій, може поміняємося?
Ні, я тобі цей кабельочок можу в ухо ставити.
<laughs> Та стій.
Тебе там наушники.
Я колесо зараз як закину
Куда?
<laughs> на твою голову.
Ой-ой-ой-ой.
Оп, оп, стій, і. Це ти ковбой, це ти на коні маєш мене цей. О! Та не чіпайте його. Ти мені мішаєш.
На.
О, все, я ж казав, що то лампочки. Може, я туди вже шарики, але я в виду, що це лампочки. Так, до себе чи від себе? Від себе. <laughs> Натягнув до себе. До себе, до себе. Чи від себе?
Ой, я по ступенькам скотилась. Ух ти, тут ще один кабель.
Це не кабель.
А що це?
Це вірьовочка, типа дивись тако. А, ні, це кабель.
Ну.
Я думав, вірьовочка, за неї дьорнути і цей.
А тут, мабуть, якийсь механізм буде.
Відкривається.
Дивися, вгорі там щось.
А, да! Це якийсь механізм. І так, ми зарядили, ми молодці. А, це магніт!
Підсади. Підсади.
Да.
Так.
Давай. Є! І що? О!
Лестница.
Вікно відкрилось.
Дивися!
О!
І драбина була раніше. І так.
Такий це канат.
О, я ж казав.
Уи!
Ей, я пет. Давай ти, потім я.
Куди йти, я не знаю.
Я знаю, давай я, потім ти. А! Я синє видірнув.
Я тепер тут трохи застряла.
<laughs> О, во! Дай, падай. Падай.
Назад, вперед. Назад, вперед.
Надо туди достати.
Назад, вперед.
Ого, нічого себе мене зашвирнуло.
О, а ти ще думав, ти не достанеш.
Давай, давай, давай. Ай! Я тебе ловлю. Давай, взяв.
Не відпускай.
<laughs> Не буду.
Все, фу.
Давай, все. Фух. Хто ще такі запутані ці робить? Квести в нашому домі? А, дивися!
Ну?
Закрита досочка.
Тут доска закрита була.
А.
Двері не відкривались.
Да.
О, все.
Все, тепер зрозуміло.
Все.
А я думав, що ми такий дом купляємо, то ж вообще. О, бачу, там вже щось епічне.
Стій, стій, стій.
Я можу, звісно, почекати, поки тут ти все зробиш, але... У, тут якась катушка Тесли. Тут треба дві батарейки.
У-у-у. З ліфта тащити?
Ні, як ми доберемося туди? Хоча... А, ні, вони ж з самого низу.
А ну подивись вниз, тут щось, якісь вірьовки йдуть вниз.
Чекай. Да. О, дивись! Не надо.
Ми будемо його оживляти?
<laughs> Да.
Думаю, да.
Класно.
А де червоний кабель?
Не знаю.
Треба знайти.
О, а от і ці двері. А ні, я до нього не дойду. А ні, дойду.
Ух ти, кнопочка! Це ліфт.
Це ліфт, да.
Стопе. Ліфт працює?
Да.
Да, ліфт працює. Я опускаю і піднімаю ліфт.
Ух ти! Я в якомусь підземеллі.
В катакомбах?
Да. Ух ти! О, тут щось можна крутити.
А, вот сюди переїхати можна.
О, якась класна штука, яку можна крутити.
А ти де, Саша?
Я йду до вас?
Ти таке опускаєш?
А куди ти йдеш? Наверх чи вниз, чи куди?
Мене тільки що збили. <laughs> Да.
Да? О, тепер давай.
Бачиш провод зверху?
Ух ти! Давай оживимо зомбі швиденько, швиденько і підемо своїми ділами займатися. Давай.
Кнопка. Exit.
Давай! Давай! Франкенштейн! Живи! Живи, Франкенштейн! Будь ласочка, живи!
Так рубильника включити надо.
О! <laughs>
Він щось не работає.
Напруга мала.
А, да, дивися. Там же ж цей.
Надо сюди напругу запитати, видно, якось ще.
Дивися.
А, може треба піти і всі оті провода видірнути, ті, що ми по цей.
Ні, ні, не треба. Дивися, там же ж наверху були батарейки.
Да, там не було батарейки, да.
Треба було. Да, там треба було вставити батарейки.
Чекай.
Еліфтер.
Там якщо ліфтом спускаєшся, Саша, там багато ще всього інтересного є.
Да.
Окей, але я застряла. О, все. Я застряла.
Конь твій мішає.
Да, конь застряв.
<laughs> Ти така: "I'll be back, я ще вернусь". Здрасте, стій, не нажимай. Здрасте, вам куда?
В ліфт.
<laughs> Ні, на який этаж?
Вниз.
Хорошо, на самый нижний, в катакомбы.
Ні. А може в катакомби?
Давай, в катакомбы, спускаемся в катакомбы.
Ви представляєте, який ви дом купили?
О, отако. О! Кстати, Саша, а скільки він коштував?
Ще, може, треба буде.
Навіть.
А, вот де я його мала взяти.
<laughs> А ти де була?
А ти де його взяла?
<laughs> Я там спускалася до цих батарейок. Ну, не до батарейок, а до.
А.
Ну, той лампочки, те, що ми ліпили.
А.
Ух ти, я знайшов одну батарейку.
Диви.
Знизу. О, Саш, тут ще одна батарейка. Я хочу тобі вручити це.
Ник, мене тебе сфоткає в клітки, щоб картинка була нам зразу вже.
Давай. Батарейка, батарейка. І так. Давай, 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 допомагай.
Я ж допомагаю, не бачиш?
Ти не допомагаєш, ти мені мішаєш. Все, тепер да. Я ліфтер. Я маю нажати на цю кнопку.
Бачиш, ти сам все кажеш, ти що зробиш, але потім жалуєшся, ти що не допомагаєш. Що ж ти таке? Давай, виб'єся тебе, потім поможеш позвати мене.
Хочеш ти нажати на кнопку цю?
Не Доїхати.
Да,
Дай ти нажмеш. <laughs> На ногу мою. Ні, тільки через мою ногу. <laughs> У вас ліфт щось поломаний трохи. Ось. Да, я одну, ти одну.
Давай.
По одной. Дан-дан-дан, та-дан, дан, та-дан. Ех. Давай, батарейки! А якщо до цього, це до цього електричества підвести?
О!
Зараз, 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 зараз. Зараз, зараз, зараз треба.
Ну це не я вже вставила.
О, молодець.
Треба швидко пригати вниз.
О, да, реально. О, все.
Тільки провод один не вставлений.
І давай. Ну. Ну.
Живе?
О, живи.
Треба на рычаг нажати.
Чекай. Він двигається. І це ми ходимо. Да, на рычаг надо.
Це ми на нього наступаємо.
О! Давай ти нажмеш. О!
У.
О! Ух ти!
У. О!
Я на даху!
Ти на даху?
Йо! Да, його там трохи викинуло.
А!
Мяу! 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 Мяу!
Пригай сюди.
Уі!
Що ви зробили з бідним цим?
Зомбі, бідний зомбі.
Бідний зомбі.
О! Ну що ж, друзі, а на сьогодні все. І напишіть, будь ласка, в коментарях, куди улетів наш Франкенштейн. По-моєму, він полетів кудись не на Хеллоуін, на Мальдиви десь.
На Хеллоуін.
На Марс!
Або... <laughs> Да, він на Марс. І ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до скорих зустрічей. Якось так. Пока!